Графи та графині – це друга частина озвучки казки "Давня казка", авторка Леся Українка. На жаль, я не змогла озвучити минулого разу більше двадцяти п'яти хвилин, тому зараз я буду дочитувати казку до кінця. Ви, співці славутні наші, ви красо всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороду. Та співці відповідали: ні, не нам, ласкавий пане, той, хто сих пісень навчав нас, надгороду хай дістане. Де ж він, де? Гукнув Бертольдо. Що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорять, на війні не був він з нами. Він зостався, щоб піснями звеселять рідну країну. Там він має розважати не одну сумну родину. Знаю я сього поета і його величну душу, і тепер йому по-царськи я подякувати мушу. Тільки б дав нам Бог щасливо повернутися додому, срібла, золота насиплю я співцеві дорогому. Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Для пекельного помосту і Бертольдо потрудився. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято. О, тепер було у нього срібла, золота багато. Крім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку надгороду дав велику. Сила статків та маєтків, вже Бертольдо граф заможний. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана, люд увесь в тім краю мусив узнавать його за пана. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний, правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідним, але то було недовго. Він дедалі в смак ввіходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прехороші, та забави та турніри, а на все ж то треба гроші. Та й по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку, а тепер в своїй країні він шукав у тім рятунку. Почалися нескінченні мита, панщина, податки. Граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди.
І здавалось, що до віку все-таки неволя буде. Розливалися людський стогін всюди хвилею сумною, і в серденьку у поета озвався він луною. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті, донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці тюмісті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає. Їх пісні ідуть по людях, всякі пісні ті приймає. Ну, гукнув Бертольд, то байка, я візьму співців тих в руки. Раптом чує, десь близенько залунали пісні гуки. В мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Ще ж не дарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані, ру, в пані рученька тендітна. Що ж, не дарма люди кажуть, що у панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров польється, як пробити пану груди. Що се, що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте. Коли се за мурів замку обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітра в полі. Не турбуйся ти даремно, все одно, вельможий пане. Вловиш нас сьогодні десять, завтра двадцять, знов настане. Нас таки чимале військо, маєм свого отамана, він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. Мов крізь землю провалився той співець, утік од лиха, а Бертольд сидів і думав, далі так промовив стиха: маєм свого отамана, ось де корінь цілій справі. Ну, та я тепер хутко положу кінець забаві. Тут він двох, що найвірніших, слуг до себе перекликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас, нас колись в чужому краю. Власне, я тепер бажаю дать йому за них заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату. Я його талант співацький так високо поважаю, що співцем своїм придворним я зробить його бажаю.
Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані, в славі, тільки, звісно, хай забуде різні вигадки лукаві. Слуги зараз подалися до убогої оселі, принесли вони поету ті запросини веселі, усміхаючись, він слухав те запрошення знад неє. А коли вони скінчили, так промовив їм Насия: ви скажіть своєму пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Хай він сам те пригадає, що то ж я йому дав злото. Хоч тепер об тім жалкую, краще б кинув у болото. Ви скажіть, що я не хочу слави з рук його приймати, бо лихую тільки славу тії руки можуть дати. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутуються навіки в золотій тонкій сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тож підіте і скажіте, що поки я буду жити, не подумаю до віку зброї чесної зложити. З тим вернувся, вернулись вірні слуги до Бертольда і сказали: так і так поет відмовив, ми даремне намовляли. Аж скипів Бертольд, почувши гордовитую відмову, до поета посилає посланців тих самих знову. Ви скажіть йому, зухвальцю, що тепер настав день суду, що тепер його я довго, але більш терпіть не буду. Коли він складання віршів бунтівничих не покине, то в тюрму його закину, там він клятий і загине. Знову слуги подалися до убогої хатинки і, підходячи, полу, почули тихий бренкіт мандоліни. У вікно зирнули слуги. Бачать, зібрана громада, всі стоять навколо ліжка, мов якась таємна рада. Утомився поет від праці, третій день лежить в недузі. Слухачі навколо нього посхиляли чола в тузі, а поет усе то грає, то щось пише на папері й роздає писання людям. Тут вступили слуги в двері, всі метнулись хутко з хати, і поет один зостався. Подивився на слуг спокійно, гордовито привітався. Всі Бертольдові погрози слухав мовчки, усміхався, а коли скінчили слуги, так до них він обізвався.
Ви скажіть своєму пану, що готовий я в дорогу, тільки хай велить прислати слуг ще двох вам на підмогу. Незапросини ласкаві, я не можу встать з постелі, вам нести мене прийдеться аж до нової оселі. Та й в темниці буду вільний. Маю думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі, ні мого пруткого слова не затримає таємниця, полетить вона по світі, наче тая вільна птиця. Словом зільють в, в темниці гіркий жаль і тяжка туга, і тоді Путрі настане і страшна його потуга. І поет від свого люду не почує слів догани в день сумний, коли на нього накладатимуть кайдани. Так до віку у темниці доведе, довелося поету жити, за тюремний спів, спів він мусив головою наложити. Та зостались на світі молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі пісні його, всі гадки. Здійнялося повстання в краю, і Бертольда вбили люди, та й гадали, що в країні більш неволі вже не буде. Та зостався по Бертольду молодий його нащадок, і пиху його, й маєтки він забрав собі у спадок. І тепер нащадки графські тюрмі міцні будують, а поетові нащадки слово гостре гартують. Проти діла соромного виступає слово праве. Ох, страшна оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова. Це був кінець. Моя думка, що Бертольдо був дуже поганим паном, гроші його засліпили, і мені дуже шкода людей в цьому віршові. Поет неодноразово допомагав йому, але той так і не віддячив, і я впевнена, що він ніколи б не віддячив. Він був занадто жадний та злий.